В ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко і сьогодні поговоримо про організацію навчального процесу. З нами вже на зв'язку колеги з Дніпра. Вітаю, колеги!
Вітаю вас, колего. Хотіла би розповісти, що в Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни не працюють дитячі садочки, і навчання для школярів відбувається онлайн. Це, звичайно, викликає незручності у батьків, але все ж таки місцева влада вирішила, що так буде безпечніше для малечі. Працюють приватні школи, працюють дитячі садочки. Вартість дня у дитячому садочку починається від трьохсот п'ятдесяти гривень, і це, скажімо так, найнижча ціна, є і набагато вище. А ось з січня у Синельниковому, це місто на Дніпропетровщині, ввели офлайн-консультації для дітей. Це пов'язано із тим, що часто вимикають електроенергію, немає світла, немає інтернету, і у дітей немає можливостей доєднуватися до онлайн-навчань. І такі офлайн-консультації будуть проводитися у навчальних закладах вчителями-предметиками, звичайно ж, за згодою батьків. Ось така наразі ситуація на Дніпропетровщині, як у вас?
В Черкасах зараз змішана форма навчання, частково дистанційна, частково за партами, але дев'яносто відсотків першачків займаються очно, тобто спостерігається така тенденція від відмови від онлайн-формату. Безпека – це пріоритет в організації навчального процесу. Наразі шістдесят дев'ять відсотків закладів загальної середньої освіти мають безпечні укриття. У дві тисячі двадцять третьому році планується ремонт укриттів ще в п'ятнадцяти школах та десяти садочках. Усі дошкільні заклади з вересня дві тисячі двадцять другого року працюють у звичному режимі. Ось такі справи.
Ми провели опитування серед наших слухачів у соціальних мережах, запитали, чи задоволені люди якістю освіти. двадцять відсотків відповіли, що так, двадцять відсотків відповіли, що їм все одно, і шістдесят відсотків відповіли, що ні.
Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі, запитали у батьків, яку форму навчання вони обрали для своєї дитини, і ось такі результати. сімнадцять відсотків займаються очно, сімдесят відсотків дистанційно і тринадцять відсотків за змішаною формою.
Дякую вам, колеги, за спільний ефір. До наступних зустрічей.
Колеги, дякуємо за спілкування, дякуємо глядачам, що дивилися нас. До нових зустрічей, скоро побачимося.